Старовинний маєток, музей видатного академіка Заболотного, а ще колоритні історії про звичаї та традиції села. Все це пропонують туристам відчути і побачити у Крижопільській громаді. Цей край багатий не лише історичними пам'ятками, а й незвичними природними об'єктами, які приваблюють туристів.
Старовинна хата з солом'яним дахом, саме така, як сто п'ятдесят років тому, та невеличкий садочок. У цій садибі народився та виріс видатний науковець Данило Заболотний. Реформатор медицині, досліджував чуму та розробляв методи вакцинації. Після смерті академіка рідне село одразу ж перейменували в Заболотне, а з хатини зробили музей.
Меморіальній хаті, якій уже зараз понад сто п'ятдесят років, і вона унікальна, оскільки збереглася з тих часів, коли жив тут і працював Заболотний. І всі речі, які знаходяться у хаті, їх дуже багато і вони всі автентичні.
Цей музей – одна із туристичних родзинок Крижопільської громади. Працівники-краєзнавці зберегли безліч експонатів, а ще туристів дивують восковою фігурою самого Заболотного та усіма дрібничками його побуту, фотографіями та картинами.
Робота художників і скульпторів. Тобто частина е, діорами мальована художниками, а частина створена скульпторами. От. І потім об'єднана в одне ціле, і вона так виглядає об'ємно і сприймається як одне.
Неподалік Заболотного село Соколівка. Воно славиться унікальним і збереженим у досить гарному стані маєтком польських шляхтичів Бжозовських. З приходом радянської влади будівлю переобладнали на школу-інтернат. Останні роки маєток пустує, але місцеві пишаються ним та переказують легенди.
Маєток Бжозовських славився колекцією картин, годинників, географічних карт, документів. Коли нащадки Бжозовських приїжджають в наше село, то приходять місцеві жителі, в яких бабусі, дідусі тут служили, і нинішнім Бжозовським розповідають про різні цікаві історії.
Аби туристична сфера Крижополя розвивалась, над цим працює команда відділу культури. Кажуть, головне – це не тільки відроджувати історію сіл, а й розвивати народне мистецтво.
Хочемо, щоб не просто це було в Крижополі, а в кожному селі ці туристичні делокації, коли буде якийсь тур, щоб ми налагодили оцей зв'язок з нашими гідами, з нашими екскурсоводами, з нашими навіть клубними працівниками. Кожен турист, він хоче привезти свої цікавинки, що? Сувенір.
Туристичні локації Крижополя часто є місцем для тематичних фестивалів і працюють для туристів увесь рік. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.